В нашій культурі гроші, ну, дуже демонізовані. І здається, що глибина от цієї історії десь вона сягає десь самого практично того моменту, коли гроші взагалі виникли. А може ще десь і навіть і далі. Що цікаво, що цю ін'єкцію гроші, демонізація ми отримуємо дуже часто ще до того, як толком почнемо взагалі розуміти, що таке гроші. І що в цій історії ще сумно, так це те, що доволі часто батьки дбайливо передають оці програми своїм дітям, посміхаючись і думаючи, що так треба. І народні казки, і легенди – це, можливо, найкращий спосіб вживити потрібну от саме таку інформацію. Свідомість не ставиться до такої інформації серйозно, а та проникає в глибини підсвідомості і починає потім впродовж життя з'являтися різними закрученими варіантами, сюжетами і прийнятими рішеннями і поведінкою. І виправдання таких прийнятих рішень чи поведінки ми завжди собі можемо знайти, а якщо не знайдемо, то придумаємо. А от справжню причину, чому так відбувається, ми можемо е, ніколи і не дізнатися. Е, отже, власне, розстановка на гроші. Запит простий е, – пропрацювати тему грошей. Майже всіх людей ця тема є дуже заряджена, і там її, наприклад, як і теми батьків, можна проробляти, ну, практично все життя. На кожному з рівнів в темі грошей є купа емоційного заряду. Ну, і, але треба щось починати. Варіантів тут у нас є кілька. Можемо робити напряму, працювати з грошима, так як ми будемо робити в цій розстановці. А, можна дивитися, що в людини стоїть за грошима, і вже працювати з тим, що за ними стоїть. Там можуть бути блоки. Можна одночасно активовувати всі знання, переконання, всі зв'язки по досвіду, де є щось зав'язане з грошима. Ми вибрали простий шлях для початку і робимо звичайну розстановку на гроші. Тобто людина і гроші. Е, так, у нас майбутнє вниз, так само як було, і традиційно ставимо фігуру автора запиту і фігуру грошей. Фігура автора і фігура грошей. Фігури повернуті спиною одна до одної, гроші дивляться в нас в минуле. Автор дивиться в майбутнє, що цікаво, що автор дивиться в майбутнє без грошей. Фігури не хочуть дивитися одна на одну, вони практично не відчувають одна одну. І обом не зрозуміло, що вони тут роблять і що насправді тут відбувається. Ставимо тоді фігуру того, що відбувається між цими фігурами. І тут доволі цікавий момент. Фігура того, що відбувається, стає рівно посередині між ними.
І ця фігура закручує все поле і затягує фігури як вихор. Тобто ця фігура щось подібне до вихору. Ну, як, наприклад, вихор в воді, який затягує те, що пливе на поверхні води. Зараз вже практично ну, нікому нічого не зрозуміло. Жодній з цих фігур не зрозуміло, що відбувається. І ставимо питання, хто стоїть за фігурою вихору. З'являється нова фігура, але вона не хоче ставати на поле. Вона хоче стати десь глибоко під ним, десь під столом, на підлогу або ну, якомога нижче. Е, проговорюємо фрази, працюємо з цією фігурою, і ця е, фігура все-таки стає. І стає вона чітко в центр поля, чітко під е, фігуру вихору. І вихор буквально стає на цю нову фігуру. Ми її отак тоді поставили. От штриховою це нова фігура, хто стоїть за вихором, вона прямо, прямо під е, вихором. Проговорюємо, відчуваємо зв'язки, зв'язки всі між всіма фігурами. І е, нова фігура виходить, е, як ви думаєте, хто це чи що це? А це чорт. І тепер починає вже трохи прояснятися, е, наприклад, стає зрозуміло, звідки взявся вихор. І от чому ця фігура от хотіла ставати, наприклад, ну, максимально низько. Не хотіла ставати на поле, хотіла стати десь максимально низько. Що пробуємо робити тоді? Ставимо фігуру Бога. Фігура Бога стає тут. Значить, що фігура Бога відчуває? Він бачить весь процес, бачить все, що відбувається, всі фігури, і легенько посміхається. Фігура чорта, вона може бути як аспектом особистості, так і сутністю. І ми починаємо з, з простого, що знімаємо заряд. Е, і зрештою, в процесі зйомки цього заряду ми виходимо на керівника цієї сутності. Керівник сутності, фігура керівника стає тут збоку. Е, проробляємо і його, ну, оголошуємо про права цих сутностей, які вони мають права, і що далі нам з ними робити. Е, Виходимо на те, що сутності стають вільні, і вони йдуть своїм новим шляхом, в який ми, ну, фактично не вникаємо, нам вже це не цікаво. Е, Що називається ситуація всі довольні, всі сміються. Отже, фігури чорта, вихора і керівника о, відійшли з поля. Ну, фактично, в процесі розстановки вони перемістили взагалі фізично з поля ну, в другу частину кімнати. Що відбувається в нас далі між тими фігурами, які в нас є? Фігура автора запиту і фігура грошей. А далі виявляється, що фігура грошей тепер вже не фігура грошей, це не гроші, це тепер ілюзія, лише уявлення про гроші.
І тепер цікавий момент. В процесі пропрацювання сутності чорта ми вийшли на причини, де автор міг його зачепити. От як думаєте, де він міг е- це зробити? Виявляється, що це були якісь е- закарпатські чи буковинські казки, де головний герой грав з чортом на гроші і дурив його. Е- Після цього інсайту тут відразу підтягнулися ще казка про Алібабу і сорок розбійників і легенда про квіт папороті. Щодо Алібаби, я не пам'ятаю, чи були там якісь демонічні сили, я цього сценарія не пам'ятаю точно. А от про квіт папороті це ну, доволі практично ідеальний е, зразок демонізації. Е, схема доволі проста. Хочеш грошей, тебе забере нечиста сила. І відповідно звідси з'являється оця зв'язка, що гроші – це демонічність. Легенду цю в нас знає практично кожна дитина. До речі, дуже подібна, практично один в один легенда є і в польських легендах. І з тим самим змістом, і з такою ж самою демонізацією грошей. Якщо, наприклад, ще людина живе в релігійній полярності Бог-дьявол, і вона перебуває на стороні Бога, то там гроші взагалі можуть бути гірше смерті. І конкретно в цьому випадку в автора запиту теж були релігійні частини, які мали своє ставлення до грошей і свою політику в цьому напрямку. І треба було пропрацювати ще їхнє відношення, їхнє уявлення до грошей. А чи зміниться щось після розстановки? Однозначно. Чи прокинеться автор на другий день зранку мільйонером? Е, малоймовірно. Діяти все одно треба і треба працювати, але вже мінімум на одну психологічну перешкоду стане менше. А значить, діяти можна буде впевненіше і зусиль знадобиться менше. А, значить, щодо роботи з сутностями. Е, взагалі тема варта окремої розмови, але я не впевнений, що більшості людей взагалі варто було б задаватися такими питаннями. Але тим, хто робить розстановки, інформація може бути корисна. Зазвичай сутності чіпляються на якісь психологічні причини в людини. Вони там, де залежності, вони там, де нав'язливі стани, і там, де подавляється воля людини. Самі по собі вони мають якесь своє завдання, але от рівень їхнього самоусвідомлення, тобто то, хто вони, що вони роблять і які вони права мають, цей рівень самоусвідомлення насправді дуже низький. Ну, дуже часто, принаймні, в тому, що я спостерігав. Вони чітко грають свою гру. Якщо сутність не аспект особистості, то зазвичай вона має свого керівника.
Виходить так, ніби оцей керівник посилає її виконувати ті завдання, які він їй дає. І в розстановках, ну принаймні в тих, що я спостерігав, вони дуже часто виходять саме парами. Сутність і її керівник. Е, Причому, коли вже виходимо на фігуру керівника, е, сутність сама дуже часто е, відчуває вину е, перед керівником за те, що їх викрили, і, ну, виходить так, ніби за те, що вона не справилася. А керівник може відчувати злість. В більшості випадків робота з ними вона доволі продуктивна. Як, ну, говоримо з ними, значить з парою, сутність і керівник. В більшості випадків от робота з такою парою є дуже продуктивна і зазвичай вона закінчується тим, що вони йдуть десь у своїх справах. Вони або починають нову гру з кимось, або вони йдуть до свого вищого керівника, або, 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 там кілька варіантів є. До речі, от керівник сутності, він теж не є кінцевою фігурою. Ну, і якщо можна сказати, є вищий керівник над ним. Щось по типу абсолюта. Теж фігура, якщо розкручувати цю зв'язку сутність керівник десь далі, там кажи на свого керівника, кажи на свого керівника, виходиться на фігуру, ну, ми назвали її абсолютом, але прошу тут не вникати в точність назву, і так випливло в розстановках, воно не обов'язково має співпадати з загальноприйнятим поняттям, тобто я не хочу там вдаватися в якісь е, глибокі філософсько-окультно-езотеричні роздуми, е, суть від того не зміниться. Е, фігура абсолюта, ну ми, як ми її називаємо, фігура абсолюта, вона виходить ще, наприклад, на розстановках з паралельною реальністю, де виходить паралельна реальність. Е, якщо продовжувати розглядати і проводити ту розстановку глибше і глибше, ми виходимо на цю фігуру, і вона керує цими паралельними реальностями. Е, щодо фігури Бога в таких розстановках, він практично завжди нейтральний, ну або легко посміхається, от, ну, з таким відчуттям якби задоволення, що гру сутностей буде викрито. От, е, що вони ховалися, е, робили там свою справу, їх ніхто не помічав, їх ніхто не знав, а от нарешті е, вони не змогли перехитрити, вони змогли сховатися, їх викрили. Жодних негативних емоцій чи почуттів між цими фігурами, ну, взагалі між цими фігурами, е, немає. Вони частини одного цілого. Тобто вся боротьба добра і зла, е, вона існує лише в нас самих. Ну, в принципі, як і самі оці поняття добра і зла. Вони існують в нас самих, а по факту це все частини одного цілого.